Волонтерство. Волонтерство – це добровільна та безоплатна допомога тим, хто її потребує. Людей, які її надають, називають волонтерами. Офіційно волонтерський рух виник у 1859 році. Французький письменник-журналіст Жан-Анрі Дюнан, вражений кривавими наслідками битви при Сольферіно, запропонував ідею створення Червоного Хреста – організації, яка працюватиме на волонтерських засадах та надаватиме медичну допомогу пораненим бійцям. До 19 століття волонтерство сприймалося як військова справа, а вже згодом набуло соціального змісту і почало визначатися як добровільна, неоплачувана діяльність, спрямована на допомогу іншим. На принципи, які сформулював Дюнан, зараз спираються волонтерські організації в усьому світі. Нині допомоги потребують різні групи населення, тому волонтерська діяльність має багато напрямів. Підтримка людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, пошук зниклих людей, створення умов для розкриття творчого потенціалу людей з обмеженими можливостями, розвиток освіти та науки, охорона навколишнього середовища, реконструкція культурних та історичних пам'яток, організація культурних, спортивних і релігійних заходів. У наш час волонтерські організації існують у багатьох країнах світу. Щороку мільйони людей беруть участь у добровільних програмах, які надають допомогу у сферах освіти, охорони здоров'я, соціального захисту тощо.